І ми не можемо дозволити розбрату. Саме тому ви і вели виборчу кампанію під гаслом «Зберегти країну». Саме це завдання сьогодні ставилося перед нашою політичною силою і перед всіма відповідальними політиками, перед всім українським народом. Доки будете жити в громадському порядку, дружно держатися купи, незламно стояти всі за одного, а один за всіх, ніяка ворожа сила не побідить вас. Це слова Івана Франка, а вклав їх уста Захара Беркута, який гуртував людей до оборони проти Орди, що прийшла зі Сходу. Тут сьогодні зібралися депутати всіх рівнів, в тому числі і Верховної Ради. І давайте всі разом дамо категоричний наказ нашій парламентській фракції зосередитися на прискоренні реформ. А найближчими тижнями на ухваленні податкових змін, бюджету, забезпечення критично важливої співпраці з Міжнародним валютним фондом, ухвалення змін до Конституції в частині децентралізації і розпочатку конституційного процесу в частині судової реформи. Давайте підтримаємо це. Дуже дякую. І нашій депутатській когорті в Верховній Раді нелегко. Це правда. І коаліція у нас непроста. І коли ще в питаннях стратегії, бо мова йдеться про європейську інтеграцію, більш-менш єдині. Коли доходить до тактики, сперечаються через кожну кому. Через необхідність кропіткого, покрокового узгодження позицій, так, інколи втрачають в темпах реформ, але дискусія в багатьох випадках обертається позитивно для якості законів. І ця коаліція так чи інакше спроможна ухвалювати і приймає рішення, які не були здатні попередні скликання Верховної Ради. Я наголошую, і сьогодні це підтверджується і громадськими організаціями протидії корупції. При аналізі законопроєктів, які прийняті цим складом Верховної Ради, значно нижче, на порядки, змістовність щодо корупційних ризиків. Я думаю, що це перша позитивна ознака якості роботи нашої фракції і якості роботи коаліції. Збереження цієї коаліції як головної політичної конструкції для впровадження реформ і утримання політичної стабільності є визначальним чинником для ухвалення рішень, в тому числі, до речі, і кадрових рішень. Солідарність, Народний фронт, Самопоміч, Батьківщина – це і є сьогоднішня влада. І ми несемо спільну відповідальність за долю країни. І наша єдність – це запорука успіху реформ. <coughs> Я робив, роблю і робитиму все від мене залежне для того, щоб зміцнювати коаліцію. З фракцією «Солідарність» маю велику приємність спілкуватися регулярно. Кілька тижнів тому зустрічався з «Самопоміччю», в тому числі, до речі, і по питаннях виборів. Вчора провів дискусію з Народним фронтом.